Ви як організатори чи майстри?
Е, ми, відверто кажучи, в цьому році ще про ціни навіть не думали, складно формувати ціну в цьому році, минулого, минулого року. Ага, вже.
Ну, ну окей. Вісім, а там десь було п'ять.
Тобто це, ну, тобто в проміжку, я думаю, це буде десь від, від тисячі до, до восьми тисяч гривень при-, при-, приблизно. Ми, ми частину формували самі, частину з митцями, це теж їхні побажання. І от десь такий, такий розхід цін. А взагалі писанки будуть і від, від десяти гривень і там, до восьми, до восьми тисяч приблизно виручені.
Якщо, якщо про ці говорити, е, скільки плануєте виручити за ці кілометрові?
Е, ну, ми можемо говорити про досвід, про досвід попередніх років. Писанки з фестивалю, фестивалю вже є і в Канаді, і в Британії, і в Україні. Кожного року від, від п'яти до восьми мистецьких писанок, е, знаходять своїх власників з приблизними цінами продажу, знову ж таки, за попередні роки це було від тисячі там, до п'яти тисяч гривень. Тому я думаю, що якщо, якщо знайдуться бажаючі, знайдуться меценати, я думаю, що це буде сума приблизно там десять-двадцять тисяч гривень виручена з мистецьких писанок.
Угу. Е,